А музика все звучала. Гаунт підійшов до темно-зелених оксамитових штор і відсмикнув їх. Музика змовкла. Юнак із маленькою волинкою здивовано дивився в його люті очі. «Що ти тут робиш?» – запитав Гаунт, погрожуючи запитанням, неначе витягнутим ножем. «Граю, пане», – відповів хлопець. Йому було близько сімнадцяти, він іще не став чоловіком, але був високим і ладно збитим. Його обличчя з татуюванням синьої риби над лівим оком було мужнім і вродливим, а пальці стискали чантар таніцької волинки, що нагадувала пучок очерету, припасований до невеликого мішечка з міхура, який ритмічно стискався під хлопцевою пахвою. «Це була твоя ідея?» – прогарчав Гаунт. Хлопець похитав головою. «Це традиція. Для кожного відвідувача, куди б він не пішов, гратимуть на таніцькій волинці, щоб безпечно провести його назад через ліс. Я не в лісі, тож припини негайно.